А тим часом експресивна і артистична натура молодого художника прагнула пізнати все. Його ввели в театральні, літературні й музичні салони, і він, колишній кріпак, відчував там себе природньо. Шевченко купував собі то єнотову шубу, то годинник із ланцюжком, їздив на шикарних візниках і зовсім не слухався старшого друга. Одного разу Тарас надумав читати Іванові свою поему «Катерина», яку той зовсім не зрозумів. Сошенко порадив другові зайнятися нарешті справжнім ділом, тобто малювати. Проте мистецька натура Тараса Шевченка шуміла, як молоде вино. Спільне проживання у них тепер чомусь не дуже клеїлося, а в кінці січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року вони посварилися, і Тарас змушений був виїхати з помешкання Сошенка. Була тут ще одна важлива причина. Іван закохався у п'ятнадцятирічну племінницю хазяйки квартири німкеню Машу Європеус. Дівчина була сиротою і мешкала у тітки, яка виховувала її. Та Маша також сподобалася і Тарасові.
Одного разу я відчиняю двері, і уявіть моє здивування. Переді мною стоїть прекрасна дівчина, що знітилась і почервоніла до вух. Я не міг зрозуміти, що б це могло означати, та після довгих здогадок і припущень пішов до класу. Працював я погано, мені весь час заважала загадкова дівчина.
Сошенко ревнував Машу, бо вона захопилася жвавим, веселим і дотепним Тарасом, який у будь-якому товаристві притягував до себе людей. Після переїзду Шевченка в інше помешкання Маша ходила до нього туди. Соха, як часто по-дружньому називав Тарас Івана, образився на свого молодшого друга, а художник-початківець закохався по вуха у свою гарненьку вертляву ученицю, яку навчав грамоті.
Я дивлюся на неї грамотно, як художник дивиться на свою незакінчену картину.
Роман Тараса з Машею тривав майже рік. Ця дівчина стала натурницею деяких юнацьких робіт Шевченка. Але вже тоді, у юні роки, у Шевченка сформується побожне ставлення до жінки як до найвищого створіння. Найближчий друг його юності сказав про Машу.
Бережи її або і сам бережись. Тільки пам'ятай, що жінка свята недоторкана річ і разом з тим така спокуслива, що жодна сила волі не має сили протистояти цій спокусі, окрім почуття самої високої євангельської любові. Тільки воно може захистити її від ганьби, а нас від вічного докору.
Чи могло бути між Машею і юним художником щось глибше, ніж тимчасові стосунки? Сам Тарас ще не був готовий зв'язати надовго свою долю з будь-якою жінкою. Він тільки починав творчий шлях, і сімейні пута навряд чи могли б його тримати. Невдовзі Іван Сошенко захворів, і лікарі порадили йому покинути петербурзький північний клімат та повернутися в Україну.
Довідавшись про мій від'їзд, Тарас зайшов до мене попрощатися. Він почував себе винним переді мною, по-братському допоміг мені у скрутному становищі, і ми попрощалися з ним, як добрі приятелі і земляки.
Дружба між Тарасом та Іваном зрештою виявилася міцнішою. Їхні добрі стосунки відновилися, незважаючи на любовний трикутник і ревнощі. Тарасові часто доводилося бувати у Брюллова під час його роботи. Карло Павлович любив працювати, коли хто-небудь читав уголос. Тарас став улюбленцем великого маестро, і за це йому відкрилася бібліотека учителя. А в ній твори Вальтера Скотта, Діккенса, книжки з історії мистецтв і журнали. Брюллов однаково просто міг спілкуватися з Пушкіним і Жуковським, відвідували його і царствені персони. Одного разу до Брюллова завітав нащадок імператора Олександр, якого приймали у майстерні молодий художник Мокрицький і колишній кріпак Шевченко. Разом з тим великий Карло міг прийти пообідати у невеличкий ресторанчик мадам Юргенс разом із своїми учнями, де зазвичай харчувався і Тарас. Сталося так, що Шевченко став несподіваним свідком інтимної драми свого вчителя Карла Брюллова. У січні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Карло Павлович взяв шлюб з красунею Емілією Тімм, сестрою художника Тімма. Весілля Брюллова проходило скромно, гостей не запрошували, але Шевченко був присутнім на вінчанні у протестантській кірсі. Після того Тарас часто відвідував подружжя Брюллових. Вони разом обідали, читали, грали у карти. Дружина Брюллова була молода і надзвичайно вродлива, гарно співала і надто просто приймала такого гостя, як учень її чоловіка Тарас Шевченко. Проте сімейне життя Брюллових тривало лише декілька місяців. Одного разу Тарас зайшов у майстерню до Карла Павловича, і той зустрів його такими словами.
Привітай мене, я холостяк.
Тарас не зрозумів свого вчителя, адже ще вчора втрьох вони сиділи за обіднім столом. Емілія була надзвичайно чарівливою і гостинною, і ніщо не віщувало такого повороту.
Дружина моя вчора після обіду пішла і не повернулася.
Емілія покинула Брюллова. Два тижні Карло Павлович пролежав у ліжку хворий. Тарас не відходив від нього. Шевченко був одним із небагатьох, хто, ймовірно, знав, що причиною драми Брюллових був цар Микола Перший.
Мало хто знав, що саме він залицявся до гарненької дружини великого маестро, але чутки по місту ходили найбрудніші. Через деякий час Брюллов офіційно розлучився з Емілією, заплативши за це тринадцять тисяч рублів. Більше він ніколи не одружувався. Цей випадок, звісно, не міг не позначитися на подальшому ставленні Шевченка до імператора. Мабуть, то було складне відчуття приниження від особи, яка виграла його волю у лотерейний білет і яка збезчестила того, кого він обожнював і поважав. Навесні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого, коли закінчувався перший рік навчання Тараса в академії, він дістав першу нагороду за програмовий рисунок срібну медаль.
Карло Павлович постійно мною задоволений. Що може бути більш радісним, суттєвим для художника? Я безмежно щасливий.
І в той же час він занотовує свої перші гіркі думи.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч згори та в воду. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко, важко умирати у чужому краю.
Незадовго до того у Петербург приїхав молодий художник, який також навчався в академії, Вільгельм або Василь Штернберг. Він повернувся з України, де гостював у поміщика Григорія Тарновського у його маєтку Качанівка, що на Чернігівщині. Шевченко вже чув про цього талановитого пейзажиста і жанриста, а коли він показав Тарасові пейзажі з України, то просто приворожив його. Тарас, який відчував себе самотнім у чужому йому місті, шукав такого товариша, який би був йому за пана брата і розумів би його настрої та сумніви.